Амброз Ґвíннетт Бірс. Людина і змія. Один. У шлафроку і капцях вигідно простягся на канапі, прочитавши місце у книжці давнього письменника Морістера «Дива науки». Він усміхнувся. Тут хіба з одного дивно, пробурчав сам собі під ніс, що за часів Морістера мудрі і вчені мужі вірили в такі нісенітниці, тепер навіть неуки не ймуть віри цим вигадкам. І зароїлися одна за одною думки. Ще пак, адже Брайтон був інтелектуал. Несамохідь опустивши книжку, він не перевів погляду. Як тільки томик зник з його очей, щось у темному кутку кімнати привернуло увагу до дійсності. Гаркер спостеріг у затінку під ліжком дві ясні плями, десь на дюйм одна від одної. То міг бути відблиск на головках цвяхів від світла газового ріжка над канапою. Не задумуючись над тим, став знову читати. Але за мить щось Гаркеру і на гадку не спало розміркувати, чому так сталося, спонукало його відкласти книжку і придивитися до побаченого. Два світилка і досі там, наче ясніші, ніж були, жевріють із зеленкуватим відтінком, якого спершу він не зауважив, ще й, здається, трохи наблизилися, та все одно задалеко вони в цьому сутінку. Як на ледачого спостерігача не з'ясуєш, що це таке і звідки взялося. Брайтон знову взявся до книжки. Раптом щось в прочитаному навело на думку, від якої він здригнувся і втретє відклав стародрук на край канапи. Томик вислизнув із руки і впав на підлогу палітуркою догори. Напівзвівшись, чоловік видивлявся в темряву під ліжком, де світилка сяяли не начебто ще яскравіше. Насторожився, напружив зір і угледів, що там скрутилася велика змія. Дві плямки не що інакше, як її очі. Жахлива голова випиналася з внутрішнього кільця, почивала на зовнішньому і була повернута просто до Брайтона. Обриси широкої брутальної пащі і низького, як у недоумка, лоба, вказували, куди скеровано злобливий погляд. Це вже не просто світлячки, ці баньки втупилися на людину умисно, значуще і грізно. Два. На щастя, змія у спальні сучасного комфортабельного міського помешкання трапляється далеко не щодня, таке явище не зайво було б пояснити. Гаркер Брайтон, тридцятип'ятилітній парубок, грамотій, знаний, багатій, нероба і трохи спортсмен, у дуже доброму здоров'ї повернувся з далеких чужих країн.
Завжди мав замилування до розкоші, а тепер воно набрало сили через тривалий брак такої розкоші. Не дуже відповідали його забаганкам навіть вигоди у Касл-Холі, тож він охоче скористався гостинністю свого приятеля, доктора Друрінга. Просторий старомодний дім цього видатного науковця стояв у віддаленій околиці міста і мав виразний вигляд гордої стриманості. Зовсім не пасував до оточення і, здавалося, через самотність став дивакуватим. Чудернацьким був його флігель, що, очевидно, не гармонував своєю архітектурою з рештою будинку, та й призначенням теж разюче відрізнявся. То було щось середнє між лабораторією, звіринцем і музеєм. Там доктор вгамовував свою жагу наукових пошуків, вивчаючи такі форми живої природи, які відповідали його захопленням і вподобанням. Треба визнати, це були нижчі види. Щоб зацікавити гострий розум ученого, тварина мусила мати принаймні рудиментарні залишки, що наближали б її до таких водяних драконів, як жаби й змії. Особливо подобалися Друрінгу рептилії. Він любив цих примітивних натур і називав себе Емілем Золя зоології. Його дружина і доньки не мали честі поділяти цієї благородної зацікавленості поведінкою і звичками горопашних братів наших менших. Цих дам натураліст із цілком зайвою суворістю не допускав до свого, як сам казав, гадючника і таким чином присуджував на товариство істот їхнього поріддя. А щоб трохи підсолодити ось таку гірку долю, вділив їм дещицю із своїх великих статків, аби мали багатшу обстановку, ніж у плазунів, і перевершували тих блиском і розкішшю. Гадючник був обладнаний доволі просто, відповідно до скромних потреб його мешканців. Багатьох із цих рептилій учений не міг наділити цілковитою свободою, потрібною для повного щастя і розкоші, бо мали одну клопітливу властивість – були живі. Обмежував їм волю до такої міри, щоб стримати і уберегти їх від гідної осуду звички пожирати одне одного. Брайтона заздалегідь попереджено, що в різних місцях дому частенько можна натрапити на якусь із цих істот і щоразу годі пояснити, як їй вдалося туди забратися. Втім, незважаючи на гадючник і на все прикре пов'язане з ним, Брайтону припала до вподоби Друрінгова садиба. Три.
Містер Брейтон здригнувся з огиди, дарма що зазнав гострого неприємного враження, та не дуже знітився. Спершу намірявся був подзвонити і покликати слугу, але хоч легко міг сягнути рукою до шнура дзвінка, навіть не поворухнувся. Йому спало на думку, що за таке можуть і в боягузтві запідозрити, а він же анітрохи не боявся, був радше спантеличений неприродністю такої небезпеки, ніж наляканий її наслідками. Паскудне становище, ще й дурне. Брейтон не знав, якого виду ця змія, про її довжину міг хіба що здогадуватися. У найгрубішому місці вона була завтовшки з передпліччя. Якщо цей плазун небезпечний, то чим саме, чи отруйний він? А може, це удав? Коли не розумієшся на ознаках, якими природа сповіщає тебе про небезпеку, то і не збагнеш, не розгадаєш мудрованої вістки. Хай навіть ця істота і не шкідлива, та все одно вона бридка. Це вже детроп, занадто, це вже зухвала недоречність. Цей камінець аж ніяк не вартий такої оправи. Хоч нині в нашій країні варварський смак велить завішувати стіни картинами, заставляти підлогу меблями, а ті захаращувати антикваріатним мотлохом, та навіть і він навряд чи підлаштував би інтер'єр для цієї частки цього життя джунглів. Та ще й нестерпна річ, подих цього гада мішається з твоїм, мусиш дихати таким повітрям. Такі думки менш чи більш чітко сформувалися у Гаркеровій голові і спонукали до дії. Цей процес прийнято називати міркуванням і вирішенням, тож ми діємо або розумно, або ні. Так восени зів'ялий листок виявляє більшу чи меншу кмітливість, ніж подібні до нього, коли падає на землю чи на гладінь озера. Таємницю цієї людини відкрито, щось скорочує м'язи і що від того змінюється, коли ми назвемо підготовчі молекулярні зміни волею. Звівшись, Брейтон налаштувався, позадкував від гада обережно, щоб його не потривожити, а тоді прослизнути у двері. Так повелося відходити від великих, бо велич – це могутність, а могутність – це небезпека. До дверей вдалося легко відступити, якщо потвора кинеться вслід, то й на цей випадок є рада. Стіни прикрашені, крім картин, ще й цілим набором смертельної східної зброї. Завжди можна щось вихопити при потребі. А тим часом безжальні зміїні сліпаки запалали ще дужчою злобою. Гаркер відірвав праву ногу від підлоги, щоб ступити назад, але зненацька його охопила бредливість до своєї поведінки.
Мене ж мають за хороброго, подумав він, невже моя хоробрість лише про людське око? Невже втечу, скориставшись тим, що ніхто не бачить моєї ганьби? Сперся правою рукою на спинку стільця, нога зависла в повітрі. Дурниці, сказав він уголос, не такий уже і великий страхопуд, щоб боятися видатися самому собі таким. Підняв ногу трохи вище, злегка зігнувши коліно, і рвучко ступив на дюйм поперед другої стопи. Сам не зогледівся, як це сталося. Спроба з лівою ногою закінчилася так само, трохи наперед правої. Кисть стискає спинку стільця. Вся рука випростана і відхилилася трохи назад, наче не хоче відриватися від цієї опори, а зловорожна зміїна голова непорушна, все стримить із звоїв. Очі, немов електричні іскри, випромінюють безконечність осяйного надміру. Лице чоловіка посіріло, ще раз ступив уперед і ще раз. Потягнув за собою стілець, і той врешті відпущений, впав, грюкнувся у підлогу. Брайтон застогнав. Змія навіть не поворухнулася, не видала ані звуку. Її очиська тепер два сліпучі сонця, не видно за ними самого гада, розпливаються чистими кольорами, стобарвними кільцями. Ті ростуть і, сягнувши без краю, щезають, як маленькі бульбашки, чи то торкаються самого лиця, чи то зникають у запаморочливій далині. Звідкись чути ненастанний гуркіт велетенського бубна і уривчасті перегуки музики, невимовно солодкої, неначе звуки еолової арфи. Гаркер упізнав цей милозвучний спів, чув його на світанку від статуї Мемнона. Йому здається, що він стоїть у заростях папірусу край Нілу і заворожений вслухається в цей безсмертний гімн, що лине крізь тишу століть. Стихаючи, музика непомітно перейшла в далекі перекати грози. Розкинулися неозорі простори, земля блищить від сонця і дощу. Над нею красується веселка, обрамляючи гігантською барвистою дугою сотні видимих міст. А перед ними величезна змія, увінчана короною, випинає голову із своїх потужних кілець. Дивиться на Гаркера очима його мертвої матері і раптом зникає в піднебессі. Щось сильно вдарило Брайтона в обличчя й груди. Він упав, із зламаного носа й розбитих губ заюшила кров. Оглушений і запаморочений, простягся, заплющивши очі, припавши лицем до підлоги.
За якусь мить отямився і відчув, що вільний від мани завдяки благословенному падінню. Він уже не бачив зміїних очей. Якщо не дивитися на неї, то вдасться відступити і врятуватися, але як це нестерпно, за кілька футів від твоєї голови гад, і ти його не бачиш. Ану ж він уже лаштується скочити і оповити тобі шию могутніми скрутнями. Гаркер підвів голову, задивився в лиховісні сліпаки і знову став їм підвладним. Змія і далі нерухома вже не панує над уявою. Куди й ділися розкішні видива. Під безмежним плоским лобом мерехтять чорні очиці намистинки, як і раніше, зловісно і зловтішно. Видно, рептилія, певна свого тріумфу, вирішила не викликати марень, і розпочалася жорстка сцена. За крок від ворога розпростерта ниць, людина звелася на лікті і закинула голову. Бліде закривавлене обличчя, вибалушені очі мало не вилазять із орбіт, з уст злітають клапті піни, тілом пробігають корчі, воно звивається майже по гадючому, вигинається в попереку, соває ногами з боку в бік і з кожним рухом наближається до змії. Гаркер вперся руками, щоб відповзти назад, та замість того просувався вперед на ліктях. Чотири. У бібліотеці сиділи доктор Друрінг і його дружина. Науковець був у дуже доброму гуморі. Тільки-но, сказав він, я виміняв в одного колекціонера чудовий зразок офіофага. А що воно таке? Байдуже спитала жінка. О, Господи, яке дрімуче неуцтво! Дорогенька моя, якщо чоловік після весілля дізнається, що жінка нічого не тямить у грецькій мові, то він має повне право на розлучення. Офіофаг – це змія, що пожирає інших змій. Сподіваюся, твій офіофаг пожере усіх твоїх гадів, відповіла дружина, підкручуючи лампу. Але як йому це вдасться? Він зачаровує їх поглядом? Інакше ти й не могла сказати, роздратовано сказав доктор. Любонько, та ж знаєш, як мене злостить, коли хтось хоч словом прохопиться про цей дурний забобон, чари погляду змії. Цю милу бесіду перервав гучний крик, що пронизав тихий дім, як волання демона в могилі. Знову й знову лунав він з жахливою виразністю. Налякані, бліді й безмовні чоловік і жінка зірвалися на ноги.
Коли вляглися відлуння крику, науковець вибіг із кімнати і помчав, перестрибуючи по дві сходинки на раз. У коридорі перед дверима Брейтонового покою він перестрів кількох слуг, що прибігли з горішнього поверху. Гуртом вони кинулися на двері. Ті були не замкнені і легко відчинилися. На підлозі лежав до лілиць мертвий Гаркер. Голова й руки були під ліжком. Слуги і доктор перевернули тіло на спину. Вони побачили жахливе видовище, лице в крові і піні. Очі вирячені, мало не вилазять із очниць. Помер від серцевого нападу, сказав зоолог, припавши на коліно і поклавши руку на приятелеву грудну клітку. Глянувши під ліжко, він вигукнув: «Господи, як це сюди потрапило?» Друрінг видобув з-під ліжка змію і жбурнув її від себе. Скручена в кільця, вона шурхітливо ковзнула полірованою підлогою і спинилася під стіною. Лежала там нерухомо, то було опудало змії. За очі їй правили гудзики від туфель. Дякую за прослуховування. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. Не забувайте донатити тим фондам, яким вірите. Мирного вам неба, спокійного сну, бережіть себе і ще почуємося.